Увага! У всіх магазинах Центромебель акція вихідного дня. Тільки 20 та 21 липня для наших підписників інстаграм аккаунту діє знижка до 10%. Сума знижки залежить від обраної тобою категорії товару та форми оплати. При покупці демонструй свою підписку на наш інстаграм аккаунт Центромебель Official та отримай меблі своєї мрії з класною знижкою. Проведи свої вихідні з користю разом з мережею меблевих магазинів Центромебель. Наші адреси: корпусні меблі, бульвар Центральний 3, кухонні та офісні меблі, бульвар Центральний 4, всі види меблів, проспект Соборний 53, третій поверх торгівельного центру Intrade та м'які меблі, проспект Соборний 133. Завітай та обирай меблі, які стануть візитною карткою твого інтер'єру та подарують тобі якість та комфорт. Магазин Центромебель. Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Ми працюємо без вихідних з 9 до 18 години. Умови акції під відео.
Bebé, tus ganas son notables. Vamos a hacerlo como si no hubiese ni televisor ni cable. Esa mirada es la culpable. No estás mirando, vámonos. Me dijo no lo pienses mucho y dámelo.